Це стандартне питання. От зараз піду на навчання, а воно мені окупиться? І я розуміла, що е, є два рішення – заплатити і дивитися, чи окупиться. А є варіант прийняти рішення, що я зроблю все, щоб трансформуватися до тих результатів, які я хочу. І це теж зовсім інший настрой про якусь, знаєш, відповідальність і дійсно прийняти рішення. І мені здається, що це дуже класно ем, так перекликається з бізнесом загалом. Коли ти йдеш в бізнес, це не «ну, а вдруг залетить». Це ти приймаєш рішення перебрати достатньо гіпотез для того, щоб отримати бажаний результат. Ти поставив ціль, ну, звичайно, ти там дослідив ринок, розумієш, в принципі, якісь можливості, все, але ти просто ставиш задачу отримати результат. І вийде з першого, з другого, з третього разу, і я розумію, що ну, я так само йду, я відкриваю свій розум зараз, свідомість, щоб добрати, що мені потрібно, і прямо по дорозі.